Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. З місцем визначився, з дистанцією також. Трішки загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів шістдесят, старту закорму я дав п'ять годівничок. Монтаж мій інлайн, годівничка зараз дев'яносто пластикова від фанатика, повідець я причепив сантиметрів шістдесят, діаметру нуль вісімнадцять, гачок Гамакацу дванадцятка. Розпочав із трьох опаришів. По насадкам брав хробаків та опаришів, ну і також в мене завжди є з собою пінопласт. Зараз покажу прикормку, яку зробив на сьогоднішню риболовлю, і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка, тут варений горох половинкою, запарена пшенична крупа і трішки я додав солодкого бісквіту, прикормка від флагмана. Ну, ось така вона вийшла. Клювання перше. Хто там? Б'ється як. Ай, ё-моё. <laughs> Пашка, подсачика, промахнувся трішки. Підлящик, друзі. Непоганий такий. О, дивіться, який хлопчина. О, оце прикол. Витягнув підляща разом з гачком. Це мій, <laughs> а це чийсь гак. Ну, дивіться, який.
Давай. Ух, пішов. Ух. Ну, друзі, з вас вподобайка, якщо не складно. Непоганий такий підлящик, грамів, може, вісімсот, можливо, й дев'ятсот. Ну, я вирішив, друзі, його відпустити. До речі, взяв на двох хробачків і з підсадкою одного опариша. Так. Та йо-моє, прудкі хробаки. О, ось так. І закриваю одним опаришем. Смакота. Швиденько потрібно перезакидувати. Я не думаю, що він там один підійшов. Так, є. Поки чекаємо наступного клювання, давайте я вам розповім про свій комплект. Рибалю сьогодні фідерним вудлищем від Daiwa. Це Enzon три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка Flagman Inspiration п'ять п'ятсот. На ній намотаний шнур Select Master пі і чотирьохжильний нуль десять. У вигляді шоклідеру я також використовую такий шнур, тільки нуль шістнадцятого діаметру. Гачок на повідці ось такий, можливо, кому буде цікаво. Ну а жилка ось така. То там такий, мабуть, підлящик, але поменшого розміру. Ну, клювання файне було. А ні, не підлящик. Це ось така файна краснопера. Плоскірочка.
Да, клювання таке лящове було на початку. В принципі, розмір плоскірки непоганий. О. Так, треба одразу закривати, тому що вони такі прудкі, починають зразу вилазити з коробочки. Так і продовжую зараз на два хробачка і один опариш. Водичку потрошки скидують, але не додають. Наліпає пух на шнур, але сьогодні не так критично. Як було декілька днів тому, я виїжджав на вечірню рибалку, пуху було просто дуже багато. Оце раз закинув, хвилини три-чотири постояло, витягуєш і такі лахмоття наліпають, це просто трендець. Хто там такий бойкий? Зійшов. Прикро, звісно, ну, що зробиш? Це рибалка, друзі. До речі, взяв на трьох опаришів. Так, експериментую. Бачите, вранці три закиди зробив на опариша, нічого. Потім з першого закиду взяв на хробачка з опаришем. Потім плоскірка взяла. Мабуть, закидів я п'ять-шість зробив і нічого. І ось щойно перезакинув на трьох опаришів і було клювання. Підлящик був якийсь такий, можливо, як і перший, не знаю.
Зараз на все потрібно пробувати. Звісно, одним фідером так дуже сильно не, не наекспериментуєшся, але все ж таки насадку змінювати потрібно, якщо рибка взагалі не відзивається. Давай, давай, давай. Що там за рибка? Синець ось такий. Рибка потрошку відзивається, але не так, як хотілося. Ось туди. Ого, клювання яке! Ви бачили? Фух. Хто там такий? Аж фідера перевернув.
Наче непоганий. О, друзі. Гарний, гарний. О! Оце піде. Оце апарат. Фух. Гарний лящик, гарний лящик. О! Ну, клювання таке було. Ви самі все бачили. Зараз покажу вам його. Зніму гачка. Фух. Ну, та віддайте. О! О! Гарний хлопчина. Он, дивіться, який. Ух! Такий десь. На півторашку, мабуть, затягне. Непоганий. Я якраз перед цим клюванням потемпував. Зробив п'ять закидів. Ну, в хвилину закид. І постояло десь хвилин десять. Ну, клювання, друзі, ви бачили. Віддай фідер. І ось так. Ось туди. Водичку так продовжують і скидувати. Товчка сьогодні так і не було. Бачите, по-різному. Кожен день дають по-різному. Ну давай. О, оно. Обойкий. Це підлящик.
А може і лящик. Іди, іди сюди, дружок. Ні, це підлящ просто бойкий. Блін, ці комари задовбали вже, якщо чесно сказати. Оп, припаркували ще одного. Ну, це відпускний розмір. Це, друзі, розмір відпускний. О. А віддай гачка, віддай. О, бачите, який. О. Малюк. Давай, малюк. Уху, та туди давай. Да. Давай, давай. О, пішов. Я зрозумів цю рибу. Минулі виїзди відзивався на трьох опаришів. На хробака з опаришем брати не хотів. Сьогодні, бачите, краще відзивається на хробачка. А йо-моє, ці хробачки треба перевіряти. О, і ось так. Швиденько перезакидувати, скоріше за всього, підійшла якась стайка. Ось туди.
Ось так. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення, я вже почну збиратися. А вам всім, друзі, дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Це те, що я забираю додому. Гарний лящик, плоскірка і два синці. Чи сидить? Да. <laughs> Пішов. Отакий відпускний, друзі. Бачите, відзиваються. А тихіше ти. О, давай, малий. Ух, пішов як файно. Може ще разок закинути, поки я тут збираюсь. А вдруг <clears throat> тут знову дубаса. І знову підлящ. Це наче побільший. Впирається як.
Ух ти. Трава ця. <clears throat> А заїв. Дружок. Ну, дивіться, який ще один. <clears throat> Де там гачу? О. <clears throat> Не знаю, друзі, якщо не достану, прийдеться забирати. Так, ну наче очухався. Ну давай, дружок. А ні. Прийдеться підсакою витягувати. Друзі, дуже глибоко заковтнув. Він помре.